Слава Україні усім, хто нас зараз дивиться. Працюємо з під пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Саме це таке пам'ятне місце як в Україні, так і у Львові, адже тут сьогодні відзначають 9-ту річницю Революції Гідності. Нагадаю, сьогодні День Гідності та Свободи. Саме тут 9 років тому зібрались перші люди, зібрались студенти, вони вийшли на Львівський майдан, який потім переріс вже у всеукраїнський, тобто в Києві на Майдані Незалежності, і вже звідси рушили як перші студенти, так і перші люди, які поїхали на Майдан і, власне, відстоювали там нашу честь, нашу гідність, нашу свободу, наше право бути у Євросоюзі, оскільки знаємо, що саме в цей день був, точніше, 29 листопада, Янукович мав підписати якраз цю довгоочікувану таку мить. Він мав підписати договір з Євросоюзом про те, щоб Україна отримала право стати членом Європи, але він відмовився це підписувати, і вже тоді на Майдани вийшли мільйон людей, вийшли по всіх великих містах України та й маленьких загалом. Сьогодні тут, зараз тут бачимо, молодий український артист Олег Шумей виконує пісні, які звучали тоді на Майдані, виконує сучасні пісні, ті, які співають сьогодні у час повномасштабної війни. А також хочу сказати, що зібралось тут сьогодні чимало людей. Дев'ятий рік, і дев'ятий рік ми відстоюємо нашу свободу. Сьогодні відстоюємо зі зброєю в руках у південних регіонах нашої країни, у східних регіонах. Оскільки 24 лютого Росія зробила повномасштабне вторгнення до України і якраз цим самим хоче забрати нашу честь, гідність та свободу.
Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили
А сьогоднішня акція якраз на проспекті Свободи біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку називається «Ремінісценції Майдану» на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку під назвою «Ремінісценції Майдану». Це воно мається на увазі, що це мистецький перформанс, під час якого будуть усі присутні, знову зможуть відчути дух Майдану, що панував 9 років тому. І, як я казав вже, виконавець Шумей на фортепіано виконає пісні, які лунали тоді зі сцен Майдану як у Львові, так і в Києві, так і в інших містах України.
І будуть звучати тут сучасні українські пісні вже.
На наступну пісню хочу, щоб ви всі запалили ліхтарики. Хай ці ліхтарики символізують те, що ми українці. Більше, більше. Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова. Летіли, летіли ніжно козака, плачеш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде ще горіти, горітиме вона, мов вірна. Молодий козак, і всі разом! Сива у розпачі плаче, сива все чекає, та Боже його душа. Я волю за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернеться живі, і вже промайнув. Прийшла нова весна, а спокою душі не було, та й ще батько злучений сам турує шлях, по ньому мав іти. А він героєм став молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа. Я волю за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки вернеться живі там, біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа ума. Я волю за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернеться живі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Смерть ворогам!
Олег Шумей, друзі. Давайте подякуємо Олегу Шумею.
Я инвалид, я инвалид, я инвалид. Я с Донецкой области. Я всю жизнь прожил в Украине. Я всю жизнь прожил в Украине.
І ви знаєте, друзі, на завершення ми б хотіли подякувати Збройним силам України. Дякуємо за кожне звільнене місто і село. Ми дякуємо за Київ, Чернігів, Харків, Суми. Ми дякуємо за Миколаїв і дякуємо за Херсон. Ми дякуємо за їхню жертовність і їхній подвиг. Я б хотів, щоб ми зараз максимально гучно поаплодували Збройним силам України, друзі. Також ми будемо вшановувати пам'ять тих, хто віддав своє життя у боротьбі за волю і свободу України, і вічно будемо пам'ятати імена наших героїв. І поки жива ця пам'ять, буде битися їхнє серце і серце нашого народу, як билося тоді, у 2014 році на Майдані. Воно б'ється і буде битись з кожним днем все дужче і дужче. І як би важко нам не було, ми разом, ми нація. Ми об'єднані ідеєю волі, і ніщо не зупинить ідею, час якої настав. За нами Бог, а перед нами тільки перемога. Друзі, Дякуємо усім, хто сьогодні долучився до заходів з нагоди відзначення Дня Революції Гідності та Свободи. І слава Україні! Слава нації! Україна! Дякуємо вам, друзі. Ну і також хочемо сказати, що вже за декілька хвилин можна буде переглянути фільм «Хроніки Майдану». Ось тут на екрані. Доєднуйтесь і пам'ятайте, що ми прекрасні і ми переможемо. Ще раз слава Україні!
Я ж нагадую, ми були на акції сьогодні тут, у Львові, біля пам'ятника Шевченку. Відзначали День Революції та Свободи. Зараз ми попитаємо львів'ян, які прийшли сьогодні відзначити цей день. Бачимо, я керівник Всеукраїнської організації «Свобода» у Львівській міській раді. Пане Любомир, скажіть, будь ласка, чому сьогодні важливо відзначати і пам'ятати події дев'ятирічної давності, так? І сьогодні ми продовжуємо боротися за нашу свободу. Чому сьогодні ось цей день важливий в історії?
Ну, якщо коротко, тому що сьогодні, по суті, відбувається продовження цієї боротьби, яка була так само продовженням попередньої боротьби української нації, українців за свою незалежну державу.
Союза независимых государств будет компенсирована за счет европейского рынка.
А от бачимо, що сьогодні прийшло чимало львів'ян, так? А можливо, пам'ятаєте 21 листопада 2013 року, так? Скільки тоді було і чи можна порівняти з сьогоднішнім?
Я дуже добре пам'ятаю, тому що для мене Майдан почався вночі 21 числа, коли вирішив встановити намет отут, на цьому місці, і влада тоді Януковича подала в суд, щоб цей намет демонтувати.
Мы сделаем все для того, чтобы собраться вместе, для того, чтобы нас было намного больше, для того, чтобы мы заставили президента и правительство приехать в Вильнюс и подписать
І ми цілу ніч в суді відстоювали право, щоб тут з'явився Євромайдан в нашому місті. І ми, по суті, ще в 3-й годині ночі, ще до початку оцих таких активних подій, боролися з виконавцями, які хотіли демонтувати цей намет.
соглашение с Европейским Союзом.
Це потім вже на наступний день почали з'являтися люди, почали з'являтися масово студенти, і тут вже той намет стояв. Тому я з самого першого дня, по суті, до останнього, дуже добре пам'ятаю ці події, і дуже добре пам'ятаю всіх, хто брав участь, хто долучався, хто організовував ці події. Для мене Майдан, ну, знаєте, я сьогодні прийшов, подивився, побачив ці самі, по суті, молоді обличчя, які швидше за все в той час ці студенти ще були такими школярами середніх класів. Але ви знаєте, обличчя, по суті, ті самі, і прагнення то саме. Люди хочуть незалежної своєї країни, хочуть бути господарями і готові за це боротися. От про що для мене Майдан.
Дякуємо вам.
Зараз ось бачимо, транслюють фільм «Хроніки Майдану».
Каким настроением? Какое настроение, Виктор Федорович? Не боитесь на банкете?
28 листопада, я нагадаю, Янукович був приїхав у Львів для того, щоб підписати асоціацію з Євросоюзом, але тоді він відмовився її підписувати, і якраз це дало таку нову хвилю обурень, масових обурень по всій країні. І відтоді, ось бачимо, 30 вже листопада вже Беркут штурмував Майдан, тоді були перші побиті. І вже наступного дня, 1 грудня, на Майдан за підрахунками журналістів вийшло більше мільйона людей. Бачимо, люди не розходяться, люди продовжують тут бути, ось, власне, переглядати фільм. Зараз ми запитаємо людей, які сьогодні сюди прийшли. Бачимо, ось є молоді люди з прапорами. Так, зараз спробуємо них запитати. Хлопці, добрий день, добрий вечір, слава Україні. Можна вас кілька слів? Скажіть, будь ласка, ви сьогодні сюди прийшли, ось бачимо з прапорами, вони у вас ще й підписані. Ви доволі молоді, я не знаю, чи ви були на Майдані, чи не були.
Ні.
Так, розкажіть, що сьогодні відчуваєте в цей день і чому для вас цей день сьогодні є важливим?
Важливий день. Бо як не як ми вже майже вступаємо в Європу. Це дуже великий крок для нас. Бо ж ми ще молоді. Тоді, коли був Майдан, було гірше, і ще зараз стало гірше війна. Але так дивимося, ЗСУ забирає території. Я думаю, що скоро це закінчиться. І ми попадемо в той Євросоюз, в НАТО навіть. І це буде Україна все.
Сьогодні прийшли з прапором, чим цей прапор особливий?
Дивіться, чим прапор особливий. У мене з мого села був дуже воєнний.
Бачимо.
Він був в полоні. Ми цей Азовсталь.
Тарас Зевс, напевно, так, в нього позивний.
Він був Азовсталі, він нам підписав прапори. Ті прапори потім підуть в продаж, ми їх розпишемо, будь-якого ЗСУшника зустрінемо, який воював, або навіть таких людей популярних, і продамо його на аукціон. А всі гроші, які ми з цього продамо, ми віддаємо на Збройні Сили України.
А скільки вам років?
Мені 18.
Ви просто такий молодий, доволі ініціативний вже. А як дізналися сьогодні про цю акцію? Можливо, з ким прийшли?
Ми прийшли сюди, Бо не знали, що робити. Але я знав, що якщо нині свято дуже велике, і ми прийшли в центр, дивимося, багато людей. І зрозуміло, що дуже скупчення, значить, щось є. І нас зацікавило дивитися і згадати часи 13-14 року Майдану.
Добре. Як вас ще звати?
Мене Володя звати.
Дякую.
Все, дуже дякую.
Ось, до речі, до пам'ятника можна підходити. Тут якраз відбувається зараз показ фільму «Хроніки Майдану». Ось фортепіано, на якому якраз і молодий артист Шумей виконував композиції. Нагадаю, що фортепіано є таким символічним символом Майдану, оскільки на Майдані було фортепіано, яке згодом розмалювали у синьо-жовтий колір, і воно було по всьому Майдану. На ньому грали пісні як артисти, так і звичайні мітингувальники, звичайні майданівці, які прийшли відстоювати своє право на свободу, на гідність і за членство в Євросоюзі 9 років тому. Так, ось бачимо ще фото. Це з Львівського Майдану. Яке це з 2013 року. А ми ж будемо завершувати нашу трансляцію. Якщо у вас є зараз вільний час, можливо, ви в центрі, можете також прийти сюди, ось до пам'ятки Шевченку, і разом з іншими львів'янами переглянути якраз цей фільм «Хроніки Майдану».